Привіт, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з ліплення, а будемо ми робити пластилінового зайчика. Для роботи нам знадобляться великий шматочок сірого пластиліну, маленький шматочок чорного пластиліну, ножик для ліплення, дощечка та вологі серветки. А щоб ми краще працювали, потрібно розім'яти наші пальчики. Приготувалися та повторити разом зі мною пальчикову гімнастику «Зайчик-хитрячок». Почали. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає та голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ой, стомився та заснув.
Малята, беремося до справи. Ножиком для ліплення шматочок сірого пластиліну ділимо на дві частини, на більшу та меншу. Більшу частину розминаємо та перетворюємо, сформовуємо в овал між долоньками. З обох сторін наш овал надрізаємо та сформовуємо ніжки нашому зайчику. Шматочок, який залишився, знову ділимо навпіл. Одну частинку розминаємо та круговими рухами між долоньками або на дощечки сформовуємо кружечок. Це буде голівка нашого зайчика. Та приєднуємо до тулуба. Далі шматочок, який залишився, ми знову ділимо на більшу та меншу частину. Меншу частину круговими рухами перетворюємо в маленький кружечок. Це буде хвостик нашого зайчика. А частинку, яка залишилася, знову ділимо навпіл І сформовуємо у два овала. Спочатку в два овала, розминаємо. З однієї сторони ми пальчиками притискаємо, а з іншої витягуємо. Формуємо дві крапельки. Одна крапелька. З одної сторони ми притискаємо між пальчиками, з іншої сторони витягуємо. Ось у нас вийшли два вушка. Притискаємо до голівки. Беремо шматочок чорного кольору, відщіпуємо два маленькі шматочка, сформовуємо оченята та притискаємо до голівки. Ось наш зайчик і готовий. Дякую, що ліпили разом зі мною.